Хейтери подумають, що цей чізкейк згорів. Та я поспішу їх розчарувати, адже це чізкейк Сан Себастьян, і він має бути таким. Його характерна особливість – це підгоріла кірочка зверху і ніжна кремоподібна серединка. Для основи в оригінальному рецепті рекомендується брати крем-сир. Я так і зробила, перемішую його з цукром і додаю ваніліну. А далі ви подумаєте, до чого тут риба? А до того, щоб розповісти, що в магазині ReFood, про який я вам неодноразово вже розказувала, там я беру рибу та морепродукти, також можна купити чудовий крем-сир і багато іншого. А якщо ви ще й встановите додаток ReFood, то отримаєте 200 гривень бонусами, які зможете витратити на покупки в магазині. Так, чизкейк. Чим він мені подобається? Тим, що в ньому немає пісочної основи. Я її не люблю, а також не люблю заморочуватися з нею. А тут все просто. Перемішуємо всі інгредієнти, детально пропишу кількість під відео. Просто перемішати, а не взбивати. Переливаємо смачнезну сирну масу у форму, застелену пергаментом, і відправляємо в духовку, розігріту до 230 градусів, до характерної підгорілої кірочки. Ти, мабуть, не знала, що у мене багато рецептів. Підписуйся. Тепер дістаю чизкейк Сан Себастьян із духовки і даю йому час, щоб він охолонув і осів. Дайте чизкейку вихолонути в холодильнику 12 годин. Краще залишити на ніч. І знаєте, мабуть, тепер цей чизкейк буде прикрасою мого столу на будь-яке свято. Готується реально дуже швидко, а який він смачний. Тепер його можна нарізати невеликими скибочками. У форму я брала, до речі, в діаметрі 16 см. Традиційно такий чизкейк подається і шоколадним соусом. Для цього ви можете просто розтопити шоколад або зробити ганаш, розтопивши в гарячому молоці або вершках темний молочний або білий шоколад. Я взяла просто топінг. Це ідеальний десерт на жарке літо. І просто до чаю, і на святковий стіл.